Двоє людей отримали поранення через наїзд на міну. Це один зі свіжих випадків, що стався у Харківському районі, коли постраждали люди через заміновані окупантами території. Сама ситуація в регіоні вкрай складна. Так лишень протягом однієї доби сапери ліквідували більше тисячі вибухонебезпечних предметів.
Всі деокуповані міста являються складними на даний час. Чому? Тому що по них проходила лінія оборони і російські війська ставили дуже багато мінних полів, які затруднюють нашу, наш, безпосередньо нашу роботу, тому що це потрібно очищати, треба все вилучати. Насправді всього дуже багато. На даний час на території Харківської області залучено двадцять п'ять розрахунків із системи Де Ес Ен Ес. Також є, я ж кажу, представники Національної поліції, вибухотехнічна служба, які теж тут працюють на області і, звичайно, працюють Збройні Сили України, від них сапери.
Заміновано, підкреслюють фахівці, практично все – ліс, поля, дороги, мости, магазини, оселі, автомобілі та навіть іграшки та трупи, мінами, розтяжками та різного роду вибуховими об'єктами. Тому сапери зараз метр за метром займаються фактично прочісуванням територій. В першу чергу розміновують все те, щоб могла працювати критична інфраструктура – світло, газ, вода, зв'язок та транспортне сполучення.
Заміновано різними видами боєприпасів, дуже різними. Можна починати перераховувати, ну, ПОМ два, ПОМ три, Пе Ем Ен, Пе Те Ем, МОН, все. Усе є. Є усе і насправді зроблено навіть для загрозою для життя сапера. Тому мешканців, які бажають дуже швидко повернутися до своїх будинків, ну, не варто поспішати, тому що є вже прикрі випадки, коли люди начебто йшли в свій будинок, а він був замінований. Коли люди їхали до свого будинку, але просто з'їхали з основної вулиці, не доїхали. Ну, не варто поспішати, дайте нам потерпіть, дайте нам час відпрацювати. На жаль, не встигаємо так швидко, як усім хочеться. Ну, люди працюють щодня зранку і до ночі. Цінуйте своє життя, не поспішайте, потерпіть ще місяць-другий. Ну, на жаль, територія дуже складна, дуже забруднена, і є випадки замінованих будинків, і є випадки замінованих дворів.
Категорично не варто ходити до лісу, оскільки один крок може стати фатальним або ж привести до серйозної травми. Наступивши, наприклад, на протипіхотну міну «Лепесток», можна залишитись без ноги. Не кажучи вже про житлові будинки, до яких мали доступ окупанти. Розтяжки ж та вибухові об'єкти можуть бути всюди.
Тому надзвичайники закликають людей утриматись від відвідування деокупованих територій, навіть щоб суто глянути, що залишилось від дому. Як тільки спеціалісти проведуть свою роботу і буде дозвіл, лишень тоді можна буде їхати. Робота з розмінування цивільної інфраструктури розпочнеться після того, як сапери очистять всі шляхи і те, що потрібно для нормальної роботи критичної інфраструктури. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.